Одинадцятий рік йде війна. Одинадцятий рік ви, наші захисники та захисниці, ціною неймовірних зусиль бороните нашу країну. Низький уклін вам за ваш подвиг. Ми пишаємося вами, ми цінуємо вас. Ви гордість нашої країни, її совість, її майбутнє. Слава Україні! Героям слава!
Добрий день, захисники, герої і рятівники. Зі святом вас вітаємо, додому всіх чекаємо. Дякуємо вам за мир, за веселий дитячий двір, за поля, ліси, квіти, річки, за яскраві квіточки.
Наші воїни сміливі, добрі, чесні, справедливі. Дякую вам за мир, за усе у світлий твір.
Наші воїни сміливі, добрі, сильні, справедливі, мир і щастя зберігають, рідну землю захищають. І дякую вам.
Шановні захисники та захисниці, вітаємо вас з прийдешнім святом, бажаємо вам миру, наснаги і дуже дякуємо вам за захист.
Дорослим, всім і дітям, мир потрібен цілим світі. Дякуємо захисникам, що дають відсіч ворогам.
Зі святом щиро вас вітаємо, перемоги вам бажаємо.
Дякуємо за захист!
Настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо.